Слава Ісусу Христу! Як пояснити людям, що таке гріх? Адже він такий солодкий для них. Як пояснити молодим, що блуд – це гріх? Нехай це гріх, але він приносить задоволення. Світ привик до того, що гріх – це не зло, того, що гріх – це солодкий плід. Але ми можемо бачити тільки поверхново багато речей. Всі наші дії на серці залишають відпечатки в духовній і душевній сфері. Потім ці рани, які є у людей, будуть приносити страждання все життя. Джерело цього болю – людські гріхи. Світ бачить тільки те, що перед очима, но люди не бачать фініш своїх дій. Гріх подібний до посадженого зерна, яке рано чи пізно проросте, з його плодами людина не може уже сама розбиратись. Тільки Господь Ісус може викорінити це зерно. От чому важливо донести кожній людині чисте Євангеліє і його основну ціль. Ісус вмер за наші гріхи. Амінь.